Доброго ранку, друзі! Хочу показати, чим я займаюся нудними днями, коли на дворі сіро, пасмурно і роботи немає на вулиці, щоб себе розвеселяти. Їсти наготовано. Ніколи не викидаю старих речей, тому що з них можна зробити ось такий ось ковричок. На табуретки, на стульчики, на літній період підготуватися, десь на лавочки стелити. Ось такі коврички гарні, навіть на підлогу можна класти. Ось так він виглядає, бачите, я його зробила таким отут з накидом, таким кучерявеньким. Ось. Не маркий, такий з темненьких тонів. От, а зараз ось знов я розпустила стару чоловічу сорочку і знову ось починаю плести. Ось такий ось крючок у мене є. І ним починаю плести. Ось так ось. По кругу. Дві петлі пров'язую і потім шукаю одну, виходить, я роблю петлю знизу вверх, от так от, а другий раз петлю роблю зверху вниз, ось так. І вона не крутиться, не робиться таким кошиком, рівненька виходить ця от <clears throat> плетена пластиночка. Отак я себе розвеселяю. Отакі всі різні оці футболочки, все я його складаю в кульки, а потім достаю. І ось так, щоб однорідна нитка получалася, починаю так прямо от надрізала, ось отак ось. І по кругу, по кругу, по кругу, отак по всій довжині нарізаю таку пряжу. Товщиною десь сантиметр півтора, щоб гарно в'язалося. Такий крючок можна придбати у фурнітурі десь, там, де продаються для шиття приладдя. Або можна навіть із дерев'яного кілочка, з гілки дерев'яної самому виточити. Бо є таке, я бачила, що і дерев'яними в'яжуть. У мене пластмасовий ось такий. І ось такі коврички можна зв'язати. Таку вам пораду даю. Сидите вдома, в'яжіть, створюйте щось і піднімайте собі настрій цим, і буде вам на літо корисна річ. І зараз навіть покласти десь на табуреточку, на якийсь стільчик, на вулицю вийти, покласти на гойдалочку, погойдатися. Я вам бажаю гарного настрою, дорогі, і залишайтесь на моєму каналі. До зустрічі!